Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо ось такий обід. Легко, смачно, швидко і бюджетно. Це індичі шлуночки, як ще кажуть, пупочки. І подавати я їх буду з відвареним рисом та салатом капустою. Хто хоче таке блюдо приготувати, залишайтеся зі мною. Це з індика пупочки. Я їх помила, поскаблила, все, що треба зайве, повирізала. І поки що я їх не ріжу, а так як вони є ціленькі, я перекладаю в кастрюльку ці пупочки, заливаю їх кип'ятком. Я вже чайник води закип'ятила. Кип'ятком не солимо, нічого поки не приправляємо. Заливаю прямо кип'яток, так, щоб водичка покрила. І ставлю на плиту і буду варити десь приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, до години це максимум. Але можна ще такий варіант, можна залити холодною водичкою оці пупочки. Як тільки закипить, вилити, промити їх і знов залити, і ставимо варити. Ну так як я кип'ятком, то я зразу ставлю варити, прикриваю кришечкою, і якщо буде піна, я її, звичайно, зберу, но кип'ятити буду не менше сорока п'яти хвилин. Наші шлуночки вже хвилин як п'ять-сім як закипіли. Ось. Тепер я, звісно, збираю оцю зверху пінку, всю збираємо, якщо вона є. Бачите, наскільки її менше, коли все-таки заливати кип'яточком. Тепер беру цибулинку, ріжу навпіл, цибулю кидаю до шлуночків, два лаврових листочка кидаю, гарну чайну ложку зверхом кину сіль і, ну, штук, може, п'ять-шість духмяного перцю і чорного просто горошком перцю, десь так само штучок сім. Тепер закриваю кришечкою і коли вже зібрала піну, приправила, я ще варю не менше як з півгодини, а то й сорок хвилин. У мене пройшло сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, як киплять наші шлуночки. Я виключаю кастрюлю. Наші шлуночки перекладаю ось так у миску. Цей бульйон нам не потрібний вже буде. Всі повністю шлунки перекладаю, лавровий листочок викидаємо та цибулю.
Поки наші шлуночки будуть тут остивати в цій мисоці, я відкладаю в сторінку, хай охолоджують, я нарізаю дві отакі середні цибулинки. Я буду на четверть кільця, отак пополам, потім пополам, і оцю половинку такі будуть четверть кільця. Сковорідочку вже розігріваємо і зараз відправляємося від... смажити цибульку. На добре розігріту сковорідку я кладу десь грам тридцять вершкового масла шматочок і десь столову ложечку олійки, не більше. І в першу чергу відправляю, коли масло трошки підтало, відправляю цибульку. Смажу цибульку до такого прозорого, злегка-злегка золотистого кольору. Цим часом підготуйте одну натерту свіжу моркву, бо у мене заморожену треба використати, то це одна морква заморожена. І у мене ще є заморожені помідори перекручені. Якщо хочете, то це звичайних два помідора просто блендером перекрутити, а у мене просто заморожені помідори, то я їх використаю. Чекаємо, поки позолотиться наша цибулька. А поки цибулька смажиться, я підготувала, у мене є отаких чотири невеличких молодого часничку підготувала. За цей час наші шлуночки вже охололи трохи, можна в руку взяти. І от тепер ви їх нарізаєте, кому як нравиться. Можна нарізати ось так по цим діленням на три, але мені більш подобається таке, як соломкою. Я ось так невеличкими такими шматочками ось так і буду нарізати. І так нарізаємо всі, підготавлюємо наші шлуночки. Наші підготовлені нарізані шлуночки перекладаю у миску і нарізаю оцей часничок. Спочатку я пополам ось так кожну головочку, а потім просто міленько ось так нарізаю. Часничок нарізала, як ви замітили, разом із зеленою частиною цибулинки. Відправляю до нашої підготовленої моркви та томатів підготовлений часничок, все в одну ємкість. Відправляємося до нашої сковорідки разом з овочами та нашими шлуночками. Наша цибулька вже почала рум'янитись. На цьому етапі відправляю томати.
Моркву. Мені подобається в цьому рецепті морква, вона дає солодкий присмак, це дуже хорошо. Так, і оце все зараз уменьшаємо вогонь і трошки потушкуємо, щоб це все розтало. Наші овочі, часничок, помидор та морква розтаяли, подружилися, ось як воно виглядає. Тепер можна на цьому етапі. Значить, що я буду додавати? У мене десь ложечки дві столових отут залишилось сметанки. У дві столові ложечки сметани я додаю десь сто-сто п'ятдесят мілілітрів водички кип'яченої, у мене холодна. Перемішую. Ця процедура, робіть, бажано її зробити, щоб сметана не скомкувалася. І виливаю до наших овочів. Тоді, коли ви вилили, перемішали цю підливку. Хто любить гуще, на цьому етапі додайте столову ложечку борошна, якщо хто хоче. І тепер висипаємо наші порізані шлуночки. І можна починати також це все приправляти. Якщо треба водички ще трошки додайте, долийте. Десь, може, на все піде стакан двісті — двісті п'ятдесят максимум водички мілілітрів на це все піде. І тепер додаємо. Значить, сюди підходить дуже хорошо прованські трави, італійські трави, це хто любить. Можете додати сухого часничку, хто не додає свіжого, можна. А у мене буде просто перчик мелений, чорненький. Ось так потрушу перчик трошечки, ну десь третя частина чайної ложки. І чайну ложку я додам приправа до курки, бо це пупочки все-таки індичі, то я додаю. І трошечки солі, щоб сама підлива була смачніш-, смачніша. Ну, пів чайної ложечки, тому що ці шлуночки в мене варилися в підсоленій воді, то я солі додала небагато. Тепер оце все просто перемішати, закрити кришечкою, на середньому вогні тушкуємо десь приблизно хвилин тридцять. Пройшло в мене десь хвилин тридцять п'ять. Попи вже наші шлуночки готові. Тепер в мене заморожена є зелень. Я додаю десь приблизно, ну, з пів столової ложки, столову ложку замороженої зелені, кріп, петрушка, що у вас є, зелена цибулька. Ще можете часничку трошки свіжого видавити, це за бажанням вашим. Перемішуємо, щоб таке воно красиве вийшло, гарненьке. Тільки зараз минутку покипить і виключаємо вже з зеленню. І будемо подавати наше блюдо. У мене є відварений рис.
Я цей рис ось так пару ложечок у форму і буду так чоловіку подавати вечерю. Прижала. Тепер ось так викладаю. Тепер рядом з нашим рисом підлива шлуночками, ось так. І, звісно, якісь овочі. У мене салат звичайний з капусточки. І ось так смакуйте на здоров'я.